Хто ж не любить гарбузову кашу? Отже, сьогодні ми підготуємо з вами гарбуз акварелькою, а потім вже зваримо кашу. Овальчик, який влазить в наші контури, так, щоб у вас був відстань сантиметрик, сантиметрик, сантиметрика 2-3, залежить від вашого бажання. І ось тут побільше залишаємо. І відступаючи від гори, ми ставимо з вами поміточку приблизно 2-3 сантиметрика вниз. Окей, давайте. Дивіться, ми опускаємо допоміжну лінію вниз і тепер знаходимо серединку і сантиметрика півтора в одну сторону і сантиметрика півтора в іншу. Об'єднуємо.
Я візьму і це. Я намалюю, як типа листочки падають.
Ось цієї точечки, де в нас з вами ось ця лінія була, тобто від краю піднялися приблизно на сантиметрик, виходимо на половиночку, ось так тут половиночка в нас овальчика, да, така округла лінія. Далі ми відступаємо приблизно ось цю частинку у нас, ось цю відстань, ось сюди перенесли, відмітили і з'єднали. І повторюємо ось цю лінію, тобто у нас ось ця лінія переноситься ось сюди і ось тут закруглили. Ось таким чином. З цієї сторони, отже, на тому самому рівні ми ставимо точечку, опускаємось вниз, робимо таке напівколо, такого ж самого розміру. Можна трошки більше, більше, менше. У нас в природі немає нічого прям симетричного і правильного. Все має свою форму, яка може відрізнятися. Тому насправді нам, як людям, набагато цікавіше розглядати предмети, які відрізняються один від одного. І домальовуємо з вами другу частинку. Так, бачу, Віталіна встигає, да? Все окей? Покажеш малюночок, як в тебе там справи? Ага, о, супер. Трошки погано видно, але клас. Так, Даніїл, як справи?
Добре.
Добре, ага, бачу, Даніїл, супер. А, до речі, да, там є малюночок, який я скинула в чатик, він трошки такий з газетним паперовими газетиками. Для чого я вам його скинула? Для того, щоб ви могли, якщо у вас є бажання, скомбінувати як колаж. Що означає колаж? Це коли ми можемо додати на наш малюночок якісь елементи. Це може бути і ниточки, і марлечка, і газетка. Ну, тобто щось таке, що буде робити ваш малюночок цікавішим. Це за бажанням, це для того, щоб ви мали великий простір фантазування, щоб ви шукали нові ідеї, нові творчі задуми, створювали не стандартні обичні, да, гарбузики, а ваші класні, цікаві і неймовірні гарбузики по-херсонськи. Бо тут ми зовсім трошечки вниз, ми, до речі, піднімаємося трошки вище, опускаємося, але не сильно, тут вже трошечки опускаємося. Йдемо по краю, можна трошечки додати, і знову ось тут всерединку гарбузика ми з вами ось тут трошки менше робимо, тобто не сильно, а менше. Залазимо ось таким чином в одну сторону, і так само давайте і в іншу, щоб вже намалювати і переходити до розфарбування. Ось таким чином я дивлюся, я бачу, що мені хочеться ось тут ще додати товщини, я додаю її. А ось тут я хочу трошечки прибрати, я її прибираю. Тобто, коли ви малюєте, дивіться на свій гарбузик і думайте, як я хочу його зробити так, щоб мені прям дуже подобалось, щоб я прям був в захваті від свого гарбузика. Просто з вами ось так промальовуємо паличку вгору. Робимо такий кружечок. Далі ми йдемо, йдемо по цій самій лінії, приблизно до серединки, трошки нижче до серединки, і далі уходимо в край. Таке розширення робимо. І так само з іншої сторони, з цієї серединки ми уходимо в край. І у нас з вами вийшла ось така вже серединочка тушечки. Значить, ведемо вгору, далі ось така завитушечка і вниз, і ще одна завитушечка. Ось таким чином ми з вами промальовуємо вусика. Можна їх трошки зробити товстішими, але ми можемо це зробити фарбою, тому це не обов'язково одразу робити олівцем. І ще один вусик з іншої сторони. Можна малювати, можна ні. Робимо такий напівовальчик з однієї сторони і напівовальчик з іншої сторони. І наша тикавка готова до розфарбування. Хто хоче, може, до речі, зробити більш навіть його хеллоуінським. Це не складно. Це просто доробити.
Я його зроблю цим.
Як його вже вирізав.
Окей, да, не забуваємо тепер про пензличок, да, водичку і фарби. І просто по формі нашого пензличка промальовуємо жовтеньким кольором. А поки ви малюєте, я вам розкажу. Далі переходимо з вами на оранжевий колір, змачуємо водичку, фарба, водичка і поїхали. Але дивіться, щоб вона не розтикалася, да, то ви можете її трошечки до ганчірки прибрати воду, або ось так в наш стаканчик, да, прибрати зайву водичку. Але акварелька – це така фарба, яка малюється з великою кількістю води. Її основа в тому, да, що вона у нас прозора, це її властивість, і завдяки цьому у нас класно перемішуються кольори, створюються класні такі переходи, прозорість, і робота стає ніжною, цікавою і глибокою.
А якщо я вже намалювала, то що робити?
Показуй. Так, давай подивимось на роботу поближче. Да? Значить, де є найсвітліші частинки?
А можна питати?
Угу. Секунду зараз, Марго.
А проблема.
Марго, секундочку зараз. Давай я докажу Іларії. По-друге, де вона знаходиться, твій гарбузик? Ну, тобто, чи стіл, чи тінь, якісь тіньку, щось таке треба додати. Да, Марго, слухай. Ну, якщо в тебе на малюночку буде всі три елементи, великий, який одразу ми дивимось, далі є середній, який наступний розглядає наш мозк, і найменші. І коли ми вже роздивились цю концепцію, весь малюночок, то ми хочемо подивитись на ось ці маленькі-маленькі деталі. І вони нас, до речі, більш за всього потім надихають, і нам це подобається. Давайте далі. Беремо... Да.
Можна питання наконец?
Давай, Марго.
Да, це, а якщо у мене це, нема палетки чорного, і що мені робити?
Коричневий, сірий, фіолетовий, темно-синій, обри.
Серый.
Сірий?
Фиолетового попробовал фиолетовый, но он не очень. Более светлый.
Можна попробувати темно-зелений.
Пробуй, дивись те, що тобі подобається.
Не желтый.
Тільки так. Так, давайте з вами перейдемо на зеленький колір. Так, Даніїл, супер. Давай ще декілька листочків зробимо, да? І хочеться якийсь польот в твоїй роботі, хочеться якийсь рух, політ. Подумай, що такого можна додати, щоб додати до малюночку руху.
Так, дивіться, ось тут в мене трошечки розплилося, якщо бачите. Я що роблю? Я вимиваю пензличок, я його вижмякую, ось так видавлюю. Можна це зробити за допомогою серветочки. І ось тут обережно, ось таким чином прибираю зайву фарбу. Ось таким чином. І водичку зайву. Так. І що я вам хочу сказати, що ми переходимо з вами на пензличок меншого розміру. Ми спочатку зробили з вами все великим пензличком, тепер переходимо на менший пензличок. По контуру ось так проходимось оранжевим кольором до верху по всім нашим роботам. Ось тут ширша, ось тут у нас прям більша за розміром оранжева частинка, але до верху не доходимо. І ось тут ще більш.
Червоним кольором, так?
Ні, зараз оранжевим, червоний ще додамо. Ми з червоним будемо обережно, бо він сильно червоний. Так, і ось тут ми піднімаємося ще вище, додаючи оранжевий, і ось тут по контуру, ось так. І ще по краю. Ось тут повністю замальовуємо таким насиченим оранжевим, бо це найтемніша частинка. Да? Вона в нас на задньому плані. І промальовуємо. Вдихне і допоможе створити свій образ. Так, вимили пензличок і обрали коричневий колір. А, до речі, можна взяти ще тонший пензличок для коричневого кольору, ще тонший, найменший такий, одиничку або нулик. Так,
Ну, почти получилось. Эти линии.
так, Даніл, слухаю.
Мені купили фотографію.
Фоаміран? <laughs> Класно. Я зрозуміла. Зробити уроки по фоамірану. Добре, домовились. Це ми з дітками робили з фоамірану ось такі хеллоуінські роботи. Даніл, мені дуже подобається, вона в тебе така жива, така цікава.
Так, окей. Давайте поїхали далі. Ми промалювали з вами основку. Можна додати трошки жовтенького на зелений. Оп. Так, і давайте з вами до тіньки перейдемо і перейдемо вже на півпрозорий, майже непомітний колір. Починаємо ось тут проводити під самою нашою тиквочкою, ось таким чином, обережно не заходячи під контур. Ще раз макаємо в водичку і розмиваємо так майже непомітний, майже такий прозорий відтіночок. І знову я вам нагадаю, що з цієї сторони в нас тінька, чим далі вона, тим світліша. І ось тут можна зробити під самою нею так, найбільш таку насичену тіньку. Так.
А я случайно перекрасила слегка свою челку вот тут, в синий.
Прикольно, це дуже цікаво.
Покрасить без тратить денег.
Угу. Так, дивіться, я беру тоненький пензличок і трошечки під самою тиковочкою проводжу такий насичений колір.
Я было супер.
Але буквально ось тут міліметрик. Все останнє таке майже непомітне. І прибираю зайву водичку. Ось так беру пензличком і зайву водичку, зайвий колір прибираю. Так.
Я зроблю кажанчиків добавлю.
Угу. Так. В принципі, наша робота з вами готова.